Переважно так на самоті учні Бабинської школи, що у Гощанському районі, звикли розважатися на перерві між уроками. Особливого вибору не було. Старі поіржавіли, а на нові коштів, як завжди, катма. Винахідливі вчителі звернулися до представників аграрної партії на Рівненщині. Іван Іванов, котрий балотувався на минулих місцевих виборах до обласної ради, пообіцяв шкільний майданчик урізноманітнити атракціонами.
Одна із вчительок, я так задала мені таке провокативне питання. Скажіть, будь ласка, Іван Іванович, а якщо ви не пройдете депутатом, ви побудуєте, зараз стримуєте свою обіцянку? Я сказав, стримую. Знаєте, обіцяного три роки чекають. А дай так трапилося, що пройшов рік, і завдяки своїм друзям ми сьогодні відкриваємо дитячу площадку.
Діти на новий ігровий комплекс дивилися із цікавістю. Їм найважче було дочекатися відкриття гойдалок та гірки.
Мені подобається горка, тому що її строїли довго і що вона її строїли, сили свої додавали. І по сьогоднішній день мені подобається, що вона є.
Вона дуже гарна і крепко нова.
Гості свята не стали випробовувати довгоочікуване дитяче терпіння та гуртом перерізали стрічку. На знак вдячності на шкільному святі заспівали усі – від учнів до вчителів.
Бажаєм, щоб ви були здорові і щоб над вами сіяло сонце яскравіш, ніж на Мадагаскарі.
Після урочистостей, що так несподівано восени завітали до Бабинської школи завдяки представникам аграрної партії, учні самі змогли випробувати, як то кажуть, на ділі як гойдалку, так і гірку. Українська статистика невтішна, лише двадцять сім відсотків дошкільнят є практично здоровими. Сидіння біля гаджетів не спонукає до нормального фізичного розвитку, тому фізкультурні хвилинки на подібних гойдалках збережуть малечі здоров'я.
Здоров'я збережувальні технології – це на даний час основна технологія, яка є в нашій школі. Тому ось цей майданчик – це є частина цієї здоров'я зберігаючої технології. Тому що здоров'я, рух – основне, що важливо зараз для учнів і для дітей.
Мені дуже гарно. Дякую, що ви це зробили. Всім дякую.
Уже давно у цій школі не пам'ятають вишикуваних черг, а тут чи не вперше за останні роки школярі чекали на можливість проїхатися з гірки. Що й казати, як дитина бігає та грається, то її здоров'я усміхається.
Це черговий проєкт, який плануємо зробити на Рівненщині, відкривати, відкривати дитячі площадки і допомагати нашим дітям розвиватися.